Львів'янин, найвідоміший галицький композитор першої половини XIX століття, скрипаль-віртуоз, який змагався у майстерності із самим Ніколо Паганіні. Кароль Юзеф Ліпінський. Народився 30 жовтня 1790 року в містечку Радинь, що на південному Підляшші. Його батько Фелікс Ліпінський був капельмейстером і скрипалем оркестру в маєтку Потоцьких. Батько навчив Кароля гри на скрипці, яку хлопець досконало опанував до 10-річного віку. Пізніше юнак навчився грати на віолончелі. У 1799 році Кароль Ліпінський з родиною переїхав до Львова, де став диригентом оркестру Адама Стаженського, а згодом і музичним директором театру. Але, відчуваючи брак систематичної музичної освіти, Кароль вирушає до Варшави, а потім до Відня. В австрійській столиці він познайомився з відомим скрипалем Людвігом Шпором, який порадив Каролю не витрачати час на диригування, а вдосконалюватися у грі на скрипці. Тому наступні 3 роки Ліпінський займався грою на скрипці та композицією музики. Зокрема, під час святоюрських ярмарків він виступав з оркестром у Єзуїтському саду, нині парк Франка. Згодом була гастрольна подорож Європою. Віртуозне мистецтво молодого скрипаля мало шалений успіх у Мілані, Венеції, Падуї. У 1817 році маестро Ліпінський дав серію скрипкових концертів у Львові, а вже наступного року він заприятелював з Ніколо Паганіні, якого тоді вважали найкращим скрипалем Європи. І у 1818 році наш Ліпінський і Паганіні виступили з великим успіхом в італійському П'яченце. Паганіні тоді привселюдно сказав, що «я не знаю, хто є першим скрипалем, але другий – Ліпінський». Попри суперництво, вони залишалися друзями, проводили спільні концертні тури. У 1818 році знаменитий італійський скрипаль Сальвіні подарував молодому колезі інструмент, виготовлений славнозвісним скрипковим майстром Антоніо Страдіварі. Періодично Кароль Ліпінський повертається до Львова, де виступає з концертами як скрипаль і диригент симфонічного оркестру. Організовує музичні квартети, що здобули популярність у галицькій столиці.
Тож Ліпінський став ключовою постаттю у музичному житті Львова, збагатив його артистичним і естетичним досвідом, зокрема у галузі симфонічної та камерної музики. 1826 року відбулася знаменна подія в мистецькому житті Львова. У соборі Святого Юра вперше виконали реквієм Моцарта. Керував оркестром тоді саме Ліпінський. А вже за 3 роки Ліпінський спільно з Ніколо Паганіні з тріумфом виступили у Варшаві. 1833 року у Львові вийшов збірник «Пісні польські та руські галицького люду». Музичну обробку цих пісень зробив Кароль Ліпінський, зберігши для нас їх автентичні мелодії. У музичній спадщині композитора концерти для скрипки, симфонії, комічні опери «Сирена з Дністра» та «Сварка через заклад». Львів'янин Ліпінський також виконав власний концерт для скрипки перед Королівським домом у Лондоні. А крім того, Фредерік Шопен допомагав Ліпінському організовувати концерти в Парижі, а у Дрездені Ліпінський виступав разом із Ференцом Лістом. Навіть Ріхард Вагнер, попри його виняткову перебірливість щодо музики і виконання, був одним із палких прихильників таланту Кароля Ліпінського. До речі, саме львів'янин Ліпінський був першим виконавцем у Європі української народної пісні «Їхав козак за Дунай», з якою тріумфально виступив у Парижі. Року 1846-го у Почаївській лаврі Ліпінський зустрівся з Тарасом Шевченком. Тоді поет був надзвичайно вражений грою маестро. Згодом Тарас згадав Ліпінського у своїй повісті «Близнюки». Через 2 роки, хворий на ревматизм, скрипаль припинив концертну діяльність. Останні роки життя він провів у своєму маєтку в селі Вірлів, тепер Зборівський район Тернопільської області. Там Кароль Ліпінський заснував музичну школу для селянських дітей. Помер він 16 грудня 1861 року у Вірлові на Тернопільщині, де й був похований. Гріб з тілом цього славетного на увесь світ маестро помістили у спеціально збудований склеп, над яким звели поминальну каплицю. А потім настав так званий «Золотий вересень» 1939 року, і у село Вірлів прийшла радянська влада. Перше, що зробили московські дикуни, то вщент розвалили склеп та каплицю, а труну з кістками маестро Ліпінського викинули у поле. І зараз на місці колишнього склепу з каплицею, де спочивали тлінні останки одного з найславетніших скрипалів Європи, височіє пагорб зі скромним хрестом і небагатослівною меморіальною таблицею.